І всім привіт, з вами Dimon Norton.
Я Лена Нархи.
І сьогодні я збудую Adventure Freddy із FNAF World. Ну що ж, давайте приступати. Спочатку давайте збудуємо його щелепу. Ось так. Будуємо спочатку щелепу. Отак, так, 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 так. Тепер з'єднуємо її і додаємо зуби.
Зуби добавлені.
Приблизно так.
Так.
Тепер закриваємо це все ось так. Закриваємо це все ось так блоками. А тут вже починаємо додавати такі щоки ніби Фредді. Ось так. Тут беремо прорізь, робимо. Тут так, закладаємо. Тут закладаємо ось так. Тут кладемо, ні, тут забираємо. Тут підправляємо. Так. Тепер давайте зробимо щоки наші об'ємні. Але я думаю, що не треба. Чи треба? Я не знаю. Якщо треба, то напишіть у коментах, я попробую зазняти другу серію. Так, додаємо такі веснушки. Додаємо веснушки. Додаємо верхній ряд зубів. Отак. Тепер найголовніше. Тепер треба забудувати ззаді цю голову. Я буду будувати тільки голову. Бо голова виглядає якось краще. Але якщо ви хочете, щоб я зазняв, як збудувати і тіло ще й, то напишіть у коментарях. Я буду робити все, як ви хочете. Так, давайте тут якось отак. Збільшимо. На два блоки якось отак, дивіться. Зараз я не знаю, як вам. Ось так. Такі ніби виїмки зробимо, але ці виїмки, я думаю, зайві. Так, тепер давайте поправимо ось тут закриємо, тут так. Тут закриваємо, тут закриваємо. І наш Adventure Freddy практично готовий. Давайте тут зробимо такі піксельні няшні очі. Але дивіться, в чому проблема нашого Фредді. У нього нема об'ємних щок. Так що давайте додамо їх. Ось так. Думаю, буде норм.
Так. Так. Все. І тепер треба ще додати чорний півблок. Зараз, можливо, знайду. Ага, буде й такий. Піднімай. Ставимо ось тут. Тепер додаємо капелюх. Якщо вам не сподобалася постройка, то напишіть у коментарях, я попробую зробити її ліпшою. Так. Ось так. Ось так. І ось так. А тепер додаємо ось таку штуку. Повторяйте все за мною. Можете всередині робити пусте або тверде. Я попробую зробити тверде, бо пусте якось буде трошки тупо виглядати. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. А тут додаємо ще такі вуха металеві. А за металевими вухами робимо ось такі. Ось так, ось так. Ось так. А тут додаємо оранжевого. А тут закриваємо. Одне вухо є. Знаю, можливо, получиться трошки тупо, але напишіть у коментарях, як змінити її до вашого стандарту, як би вам сподобалось. Так. А ми продовжуємо будувати. Закриваємо. Закриваємо. Ну що ж, ось такий получився у нас Adventure Freddy. А ми приступаємо до створення Чіки із Five Nights at Freddy's, точніше FNAF World. Ну що ж, пішли. Ну що ж, ми продовжуємо, починаємо будувати Чіку. Спочатку починаємо будувати ось таку полосу, і з цієї полоси все і починається. Ось так, ось так. Тепер додаємо клювяшки. Ось так. Робимо його не дуже великим, але й не дуже малим. Десь приблизно ось так стане. Ось так. Приблизно так стане. Давайте тепер треба зробимо такі самі зуби, як і в нашого Adventure Freddy. Знаю, у курки не мало би бути зуби, бо у неї є клюв. Але чомусь у FNAF World на тізері є зуби у Чіки. Я не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, якась пасхалка. А можливо, просто Скотт забувся. Так, давайте тут закриємо.
Отак. А тепер закриваємо це все з верхнім шаром. Це будуть просто такі ніби скульптури голів. Так, тепер давай ось так зробимо. І давай ще зробимо очі побільше, бо вона ніби дівчина, її треба ніжніших очей. Робимо очі на 4, закриваємо. Очі на 4, закриваємо. Закриваємо всім жовтим, закриваємо. Закриваємо з боків. З боків закриваємо. Додаємо ось такої штуки. І наша Чіка готова. Adventure Чіка готова. Ну що ж, ми йдемо братися за Adventure Bonnie. І так, ми беремося за Adventure Bonnie. Давайте збудуємо просту полосу. Так, полоса. Ось так. І зараз будемо ніби скульптори вибивати з нього усі його штуки, ніби сам Бонні. Так, давайте спочатку зробимо йому щелепу. Щелепу зробимо ось так. Та й Фредді. Візьмемо зуби. Тут закриваємо. Тут кладемо зубики його. Тут закриваємо. Так, тут знову кладемо, але кладемо вже трошки інакше, щоб могли защемлятися зуби. Так, тепер робимо йому таку ніби... Чекайте, давайте це заберемо. І робимо його такі щоки. Щоки відрізняються, бо у Adventure Bonnie були такі самі щоки. Подивіться на тізер, якщо ви не вірите Нортону. А Нортону не вірите, це вже трошки незаконно. <laughs> Так, давайте ж зробимо йому ніс. Чекайте, треба зробити йому очі розового кольору. Я вроді пам'ятаю, що у Бонні були розового кольору очі. А так як Бонні мій любимий аніматронік, значить я правий. До речі, у мене на аватарці сам Бонні стоїть. Так, тепер закриваємо. Закриваємо з боків. І тепер робимо ніс. Візьмемо носа трошки у Фредді. Робимо ось так. І додаємо йому вуха і йдемо прощатися.
Так. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. Ось так. Ну що ж, а з вами був Dimon Norton. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на канал моєї сестри, ставте лайки, пишіть у коментах, що б ви хотіли бачити в слідуючому відео. І зустрінемося, як завжди, у слідуючому відосі.
Папа! Папа!
Bye-bye!